До того Нововолинська, по-моєму, дві машини побив, да?
Да?
Ну то він тоді як з тобою випив в тому барі, так і перекинувся.
На базарі їздив.
Ну то я ну як ні, ну то ти скажи руки тоді, то якраз виходить.
Ні, Коля, не пив він, не.
Алкоголіки, давайте вже щось про хороше, то знімаю.
Та ми про хороше говоримо.
Будуть діти дивитися, внуки ваші ті ролики, то п'яниці були там, пили.
Ти скажи, де в Ютубі шукати завтра?
В однокласниках там вже.
Ні, ну то зробимо. Ні, ну то треба зробити, ну.
Так, я одне, що пам'ятаю, другий раз кажу. Колись там знайомий ветврач, ти повинен знати, Дяченко.
Положено.
Знаєш.
Ну чув.
Чув. Каже, їду на 30 років, він в Вінниці вчився. На встречу, думаю, йоп, твою мать, дядько, 30 років, дурний, блядь, куди ти їдеш?
Де такі. Да, скільки так, хіба так вже пердуни?
<laughs> Да, ну тоді ще, скільки через раз, скільки ж то було, а то дивися.
Пердуни, ну.
Ну, правильно, після інституту там на пару літ старший, бо інститут кінчали. Ну там 5 літ добавив, грубо говоря.
А що, віриться? Віриться, що ми 30 років назад були?
Не віриться, я тобі кажу. А то дивися, то 30 років. Але щоб всі не прийшли. Я думав, що з Луцька будуть більше хлопців. Я думав, буде Ксенчук. Ксенчук же, так? Ну, молекула була теж. Вася, ну.
Ну я його в Луцьку,
І це, і Шабас думав, вже казала, позвонила, буде, ну два з Луцька. Я думав, буде цей Толік Лейбик буде з Горохівського району.
Я Васю то бачив в Луцьку, такого пару раз ми так пересікалися. Потім ти брат.